Нет.
Будеш блював?
Да? Вот, хорошо, нет. Можно поспать.
А їбат.
Спать может вечером. Нахуя ты?
Я їду, нема приборка нема.
Нет? Что ты мигает?
Нахуй, блядь, ёб твою мать.
Сейчас он
А що не що, що моргає, блядь?
не знаю. Сейчас буду наебывать, давай.
А що він не тормозить? Що їбанути нахуй? Доганяє.
Дай. Да все, нахуй ты псих.
Нема було. Я спитав, зараз він не тормозив.
Так а почему, как он может так тормозить?
Я не знаю, що, що він, блядь, охуєвший, моргає мені фарами тормозить, блядь.
Что за бред? Вот что, у него это был пистолет или что?
Я його зараз виїбу нахуй. Що таке, ребята, блядь?
А есть у него этот.
Що я? Що сталося?
Старшина Струна.
Слухаю.
Перевищення швидкості в населеному пункті дев'яносто дев'ять.
Чим е, зареєстровано?
Візир.
Показуй.
Підійдіть, подивіться.
Я хочу, щоб ти сюди приніс.
Ну, на штативі закріплено.
Як ви мене зупиняли?
Як же?
Як ви мене зупиняли?
Як?
Ви зу... Якими мигалками?
А чим?
Якими мигалками? Ви створили аварійну ситуацію, машина чуть вам в сраку не в'їбалася, блядь. Вам!
Та не матюкайтеся.
Ви, як ви моргаєте? Кому ви моргаєте? Кому ви моргали? Кому ви моргали? Кому ви моргали, питаю? Що ви порушуєте?
Хто порушив?
Що ви порушуєте? У мене на реєстрацію все знято.
Та добре, що вас зазняв.
Так.
А ви швидкість чому перевищили?
У мене швидкість була, яка? Яка швидкість має бути тут?
дев'яносто дев'ять кілометрів.
Що, що?
дев'яносто дев'ять кілометрів.
Що, що?
Підійдіть, подивіться.
Покажіть мені е, е, цей е, сертифікат на прибор.
Що? Де Коля?
Опломбірований прибор?
Та, пломбіру.
Опломбірований?
Та.
Де документи на, на, на пломбу?
Є все.
Є все?
Так.
Чому ви мене зупиняли?
Як? Тому що ви швидкість перевищили.
Що я порушив? Докажіть мені мою швидкість.
Швидкість. Є прилад візир.
Прошу ласка, підійти до службового автомобіля.
Докажіть мені мою швидкість.
Є прилад візир, шановний.
Ось, тримай.
Докажіть мені мою швидкість.
Хай собі читає. Підійдіть до машини, подивіться.
Я не буду нікуди підходити, я, я маю повне право не підходити.
А на штативі, може, тут на штативі ви не розумієте, що?
Читайте доки чинно.
Я маю право не підходити. Розумієте чи ні?
Посвідчення водія.
Ваше посвідчення. Одного і другого.
Добре. Ну, а як? Будь ласка.
Стру... Струналь Іван Володимирович.
Так, так.
Далі.
Я бачу, що інакше не буде.
Ваше посвідчення.
Ви своє тепер показуєте.
Ваше посвідчення.
Пан інспектор представився.
Ви до мене звернулися, ваше посвідчення.
Покажи, Толя, покажи.
Цицо Микола.
Це Микола Романович. Самбір.
Дійсно. Добре.
Будь ласка, ваше, ваше посвідчення водія.
За краї автомобіля. Що ви так пред'являєте?
Будь ласка, покажіть нормально посвідчення водія.
Як ти, як ти За краї вашого автомобіля.
За кого? За кого? Я... Є посвідчення? Що ви будете на мене писати?
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Що ви будете писати на мене?
Як протокол, протокол будемо писати?
Посвідчення,
Що ви будете на мене писати?
Протокол?
перевищення швидкості на населеному пункті.
Яке...
Посвідчення покажіть, шановний.
Яка перевищення? Де тут знаки стоять?
Йдіть подивіться, йдіть, поїхали подивимося, де є знак. Село Ваньовичі, шановний.
Хорошо.
Ну, показуйте, пред'являйте документи і складання протоколу.
Які, які протоколи?
Будь ласка, посвідчення водія, шановний.
Як які протокол? За перевищення швидкості.
У мене зазнято, як ви мене, як ви мене зупиняли.
Будь ласка.
Добре, що вас зазнято.
Ви скільки їхали, яка ваша швидкість була?
У нас там є наша швидкість теж.
Так. Ви тормозили, як шалені, що чую, машина в
Да, как?
Там є теж наша
А там і
сраку не заїхала.
швидкість.
наша швидкість так само
Алло.
У мене
показує.
Там є наша швидкість.
А?
на реєстраторі все зазнято.
Добре.
Шановний, будь ласка, посвідчення водія.
У мене на реєстраторі нічого не буде.
Да, приостановили тут
Посвідчення водія, будь ласка.
Нічого ви писати не будете.
два этих.
Нічого ви не будете писати.
Посвідчення водія.
Будете оскаржувати, якщо ми не праві.
Ты
Що що?
Будете
Та
что, ты мы уже тут
оскаржувати.
вас тільки ви тільки оскаржують вас, більше нічого не роблять.
за там.
Добре, добре, нема питань.
Будь ласка, посвідчення.
Ви тільки стаєте отам
Ну, пойми.
Посвідчення водія.
біля базару. Що що?
Посвідчення водія, будь ласка, покажіть.
Я показав.
Покажіть так, щоб інспектор міг прочитати.
Я показав.
Да что хотят, ну
Посвідчення
Щоб
ты там знаешь,
водія,
інспектор міг...
что хотят они.
свідоцтво по реєстрації, так, щоб
Ты знаешь.
Я показав.
інспектор міг бачити всю повну інформацію згідно закону.
Я... Ви мене зупинили безпричинно.
Згідно закону. Ні, не безпричинно.
Зай, давай я потом перезвоню.
Ви перевищили швидкість.
Безпричинна зупинка.
Да.
Ні, не безпричинно.
Безпричинно ви мене зупинили. Безпричинно.
Ні, не безпричинно.
Пане водій, будь ласка, надайте посвідчення водія.
Заберіть свій телефон звідси.
Посвідчення водія, будь ласка, для складання адміністративного протоколу, тому що ви порушили пункт.
Телефон свій заберіть звідси. Чуєте? Покажіть мені.
Посвідчення, будь ласка.
Покажіть мені е, цей.
То так само покажіть, то, що ви маєте там у машині, що вас знімає так само.
Що що?
То, що у вас в машині знімає.
Я маю повне право вас знімати.
Я так само маю повне право.
Бо тому що ви на робочому місці.
А я так само маю вас право знімати.
Ні, ви не маєте права знімати. Я вам забороняю мене знімати.
Повне право маю. А я, а я так само будь ласка, посвідчення водія.
Я вам забороняю мене знімати. Сертифікат на ваш прибор.
А у вас є
Посвідчення водія, будь ласка.
Сертифікат на прибор. Так, в мене є
сертифікат на ваш
Посвідчення.
сертифікат.
Будь ласка,
покажіть, показуйте.
У мене є сертифікат.
посвідчення.
Я можу вас знімати на чому хочу.
Так?
Так.
Посвідчення, будь ласка. Будь ласка, посвідчення.
Я вам показав посвідчення.
Ви відмовляєтеся надати посвідчення водія?
Порушувати можете.
Заберіть телефон свій.
Ви й
Ви відмовляєтеся?
Ні, не відмовляюсь, я
порушувати можете.
Что это?
показав.
Будь ласка, придіть.
У мене свідок, я показав посвідчення.
Пред'являйте.
Пред'явіть, щоб ми могли прочитати роз, розбірливо.
Ви вже прочитали?
Ні, не прочитали ми.
Ні.
Будь ласка, посвідчення водія.
Ви мене безпричинно зупинили.
Ми вам поясняємо, ми маємо відеодоказ.
Ви мене безпричинно зупинили.
Ви перевищили швидкість.
Я маю теж відео, скільки я їхав.
Ви перевищили швидкість.
Ну то по- по- добре, що ви маєте.
дев'яносто дев'ять кілометрів на населеному пункті села Ваньович. Будь ласка.
Слухайте. П- Покажіть мені, покажіть мені докази.
Ви відмовляєтеся? Я вам показую.
Ідіть подивіться.
Покажіть мені тут докази, де я сижу.
Підійдіть до машини.
Докази мені тут покажіть.
Підійдіть, подивіться.
Покажіть.
Покажіть мені докази тут. Я не, я маю повне право сидіти в машині.
Ви маєте повне право сидіти
Шановний,
Я маю
затримати.
апарат, віз, апарат візир закріплений на штативі в автомобілі.
повне право сидіти в машині. Мене не цікавить. Ви мені покажіть докази, поки моє, поки я не доказані, не доказані мої ці, як називається?
Розумієте? Підійдіть, подивіться. Підійдіть і подивіться.
Підійдіть до машини, вони стоїть на штативі.
Я не хочу вилазити з машини.
Ви від... А посвідчення водія покажіть.
Я не хочу з машини виходити. Я маю повне право виходити, не, не виходити з машини.
Не хочете з машини виходити?
Документи покажіть.
Покажіть посвідчення водія, не виходить.
Де написано, що я маю виходити з машини?
Покажіть посвідчення водія.
Я показав вже посвідчення. У мене зазнято на реєстратор, що я вам показував посвідчення водія.
Покажіть так, щоб ми могли щоб ми, щоб ми могли переписати ваші дані,
М-
Ні, ви не показали посвідчення водія.
пане водій.
По-перше, докажіть мою, е, моє порушення.
Ви відмовляєтеся посвідчення водія нам показати?
Покажіть, докажіть моє порушення.
Відмовляєтеся? Відмовляєтеся?
Докажіть моє порушення. Ні, я не відмовляюся.
Щасливо вам прийде додому.